Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок.
Здравствуйте.
Підкажіть, ви мене чуєте, бачите?
На одном устройстве бачимо.
Угу.
Сейчас. Это я вас перезагрузил.
Десь фонить у вас, мабуть, підключені два, да, у вас пристрої?
Два, да.
Сейчас, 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 сейчас.
Угу.
Что-то мы вас здесь не видим. Сейчас. Не подтверждено. Параметры видео. А,
Скажіть, ви кого представляєте? Ви суб'єкт господарювання?
да-да. А скажите, пожалуйста, мы на одном компьютере почему-то не видим вас. На одном видим, на втором не видим.
Що ви маєте на увазі на одному видим, на втором не видим? Що це?
Ну, відеозв'язок.
Ну, ви не бачите відеозв'язок, якого
Сейчас, извините.
Два комп'ютери.
учасника ви не бачите?
У нас два комп'ютери. На одному ми вас бачимо, на іншому.
Ну, я ж не знаю, чого ви мене на одному пристрої своєму бачите, а чого ні.
Ну і не знаю. І мені.
Ні, от я вас бачу, зараз не бачу, от зараз знову бачу вас. А інший учасник підписаний МА.
Извините, это мы запутались, все.
І ви, от, зараз я вас бачу і там, і там.
Да.
А ми вас, получается, тут не бачимо, да?
Не бачу. А тут якщо цю камеру.
Ні, наоборот.
Що ви маєте на увазі, ви мене тут не бачите? Де тут?
Ну, на одном из устройств, но тут мы вас не видим сейчас. Міндовкілля.
Ну, Міндовкілля там не буде картинки, там буде просто Міндовкілля.
А, вы Романенко Юля, все понятно.
Там, де підписано Романенко, ви маєте мене бачити.
Ну, да, маємо, но не бачимо. Ну ладно, не важно. Будем так.
Ну, на одному ж бачите. Давайте тоді, значить, якщо ви представники суб'єкта, тоді наступним чином діємо. Громадськості в нас ще немає, тому дамо 15 хвилин можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань.
Мгм.
І о 10:15 будемо розпочинати. Поки чекаємо.
Ну так, давайте.
Да, поки можете виключити мікрофон, якщо б ваші особисті розмови не записувались, тому що в нас вже йде запис, і запис буде викладено на Ютубі.
Все.
Дякую.
Спасибо большое. Спасибо. Сейчас выключить микрофон. Что такое?
Мгм, Нас раз.
Отже, доброго ранку ще раз. Вже в нас 10 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 16 січня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Світ Дрімс» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво житлового комплексу з багатоквартирною та садибною забудовою, будинками і приміщеннями громадського призначення та паркінгами. Ділянки Д1, Д7 по вулиці Луговій у селі Підгірці Обухівського району Київської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження по всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 17 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу на камеру представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, в нас є учасник, який підписаний Євгеній. Будь ласка, скажіть, кого ви представляєте?
Директор товариства «Світ Дрімс» Маліченко Євген Олегович.
Дякую. І є в нас учасник, який підписаний МАО.
Манжалий Андрій Олегович, я радник директора Євгена Олеговича.
Дякую. Отже, на 10 годину 18 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис. Вибачте, в нас з'явився новий учасник.
Добрий день.
Добрий день, пані Наталя. Кого ви представляєте?
Я розробник звіту.
Зрозуміло. Отже, в нас вже п'ятеро учасників, але все одно у нас відсутні представники громадськості на громадських слуханнях, двоє учасників представники Міндовкілля і троє учасників представники суб'єкта господарювання. Отже, ще раз наголошую, що у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Світ Дрімс» щодо діяльності, яка передбачає будівництво житлового комплексу з багатоквартирною та садибною забудовою, будинками і приміщеннями громадського призначення та паркінгами ділянки Д1, Д7 по вулиці Луговій у селі Підгірці Обухівського району Київської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую. До побачення.
Побачення, дякую.
До побачення.